Ковальство є однією з найстаріших професій у світі. Холодне кування самородного золота, срібла, міді, а також метеоритного заліза було відомо ще за часів енеоліту, кілька тисячоліть до нашої ери. Його активно практикували в Єгипті та Азії. Гаряче кування вперше з'явилося також в Передній Азії. Саме там люди навчилися виплавляти мідь із руди. Наприкінці епохи енеоліту та на початку бронзової доби вже вміли лити мідь і бронзу, а також обмежено обробляти їх методом кування. Важливим напрямком ковальства була підковка коней, оковка возів і особливо натягування залізних шин на колеса. Сьогодні, саме як дань історії і традиціям цього ремесла, я вирішив зробити підкову, хоча і не зовсім традиційними методами. Але в першу чергу треба було виготовити деякі інструменти для виготовлення підкови.
Ох, я думаю, мені сьогодні жаба цицьки дасть, і новорічні олів'єшки можуть піти не з тих місць, які треба було. Того, що спорт повністю відсутній, а тут деяке фізичне навантаження. І я за першу хвилину вже відчуваю, що мені важко.
Цікаво, що саме обробка металів першою серед ремесел відокремилася від землеробства.
В дану секунду ви бачите процес прийняття рішення. Зараз треба дуже точно виміряти, скільки саме нам треба матеріалу, щоб вийшла ідеальна підкова. На мою думку, от скільки. У мене вийшла вже майже підкова, залишилося ще тільки отвори зробити. Навіть рівняти не треба. Клас? Готова. Підкова. Підкова! Підкова! О-хо-хо!
Протягом століть підкова вважалася символом удачі. Але чому саме вона набула такого значення, достеменно невідомо. Ймовірно, підкова стала символом щастя і достатку через асоціацію з конем, який завжди був ознакою заможності його власника. Підкова – це не просто металевий виріб. Її головною функцією – захищати копита коня від ушкоджень та зношувань, особливо на твердих та кам'янистих поверхностях. Найперші підкови з'явилися ще у стародавньому Римі. Вони виготовлялися зі шкіри та кріпились ременями. Металеві підкови, які прибивали до копит цвяхами, з'явилися значно пізніше, приблизно у десятому столітті.
Тут в мене вийде або підкова зразу на людину якусь з розміром взуття сорок п'ятого розміру, або дві підкови.
Першим етапом формування підкови я трішки заокруглюю краї та намагаюсь трохи потовщити центр. В житті я бачив дуже багато підков. Навіть пам'ятаю кузню в нашому селі, справжню, з міхами. Пам'ятаю, як там збиралося дуже багато возів і була велика метушня, але якась спокійна і гармонійна. Пам'ятаю навіть, як ми з дідусем, точніше дідусь, робили дерев'яні колеса і одягали ті самі металеві шини на них.
Ой, таки важко.
Але зрозуміло, що вони стояння.
А тепер, значить, хитрість, дивись, в тому, що ти коли стукаєш отак, якщо ти б'єш отут, тобі сильно просто вибиває руку.
Ага.
Якщо ти б'єш прямо біля ковадла,
Ага. Ой.
то воно працює набагато краще.
Клас.
Дякую Андрію за цінну пораду. До речі, саме його музику ви зараз чуєте на фоні. В описі є посилання, послухайте весь альбом, там дуже багато класного.
Блін, випадає з цієї шляпи.
Цей процес не найлегший і, як ви можете бачити, виходить не зовсім віртуозно.
Зараз в дану секунду буде відбуватися перше створення канавки.
І вже у хід пішов інструмент, який я робив на початку відео. Цікавим є і символізм підкови. У багатьох культурах вважається, що підкова має магічні властивості. Наприклад, її вішали над дверима, щоб захистити дім від злих духів і привернути удачу. Вважалося, що залізо має захисну силу, а форма підкови нагадує півмісяць, символ родючості та благополуччя.
Другий секрет в тому, що е, підкова знаходиться з нижньої сторони коня, і її, в принципі, зазвичай ніхто не бачить, тому якщо зробити дуже криву, то е, кінь міг би розповісти всім, але він розмовляти не може.
А, або ще один варіант, якщо ви хочете побачити підкову коня і вона не коньове, підходите ззаду коня, отак от підносите хвіст, робите ось так, і потім є шанс, що на долі секунд ви побачите десь перед своєю головою <laughs> копито коня.
До речі, існують різні погляди на те, як правильно вішати підкову. Одні вважають, що ріжками догори, щоб удача не виливалась, а іншими, що вниз, щоб вона осипалася на тих, хто проходить під неї.
А.
Я прихильник першого варіанту – ріжками догори. Напишіть в коментарях, а ви як?
Ну, кривовато, кривовато. Так, ну тут полюбасу обережно.
А ось в хід йде вже другий інструмент, який я робив на початку відео, який ми благополучно зіпсували. Занадто довго перетримали і перегріли, і він став м'яким.
А, блін, я неправильно розмістив.
У дану секунду зрозумів, що, мабуть, ось це мій улюблений колір. Подивіться, як красиво.
В різних країнах і в різних культурах існують різні типи підков. Я намагаюся зробити саме таку, як я бачив в дитинстві. Я називаю їх український вид.
Ну, приблизно так.
На заході підкови часто роблять з такими виступами на копито коня і плоскі знизу. Я називаю їх американські підкови. І ще трішки історії для вас. Сподіваюсь, вам цікаво. На території сучасної України ковальство відомо ще за часів трипільської культури, задовго до нашої ери. А виробництво заліза та його гаряча обробка з'явилися в епоху скіфів. Це стало можливим завдяки багатим покладам залізних руд, червоного і бурого залізняку та болотяних руд, зосереджених на Закарпатті, Буковині, Галичині, Поліссі, Середній Наддніпрянщині і інших регіонах. Ось так непомітно для себе, розповідаючи історію ковальства, я завершив гарячу частину кування підкови і вирішив зробити ще один маленький сувенірчик, який, так само як і підкова, може бути вашим.
Трошки не то, що планувалося. А, вже вистигло, все.
Право, в принципі, якраз по, по розміру підходить чітко. Все, Андрій, тож дивіться, ми зробили свій розмір. Клас. Підходить. Якщо у вас десь сорок третій розмір, легко, легко стає. Під вечірнє плаття буде дуже сильно пасувати. Друзі, якщо вам потрібні якісні інструментальні сталі, гляньте в опис, там є контакти ТОВ «Титан Україна». Там ви зможете знайти все. Народ, чи доводилось кому-небудь з вас розпускати доску сороковку поздовж пополам? Ширина сімнадцять сантиметрів. Якщо так, то мені буде приємно, що я не один так сильно на-, намучився і наковирався з цією доскою. Це просто капець, як вона довго і важко роз-, розпускається. Розпуск пополам цієї доски зайняв добрячу годину роботи. А все заради чого? Щоби зробити ось таку підставку під ось цей виріб. І воно ось так красиво висіло на стіні. Щоб доска не була такою товстою, довелося трішки повозитися.
Так, майстерню заліпашив я, звісно, неймовірно, сам весь теж в пилюці. І зараз ще треба прийняти важливе рішення. Не можу трішечки зрозуміти, яка сторона буде лицева, на якій стороні оце все робити. Ну, підкову я ще відчищу. Одна така більш заполірована гладенька, інші я зробив, щоб було більше видно волокна дерева. І не зовсім зрозуміло, котра сторона краща. Пора зайнятися підмарафетити цю підкову. Давненько я не користувався коралкою, зараз спробуємо, що з того вийде. Так, проміжний етап ось такий, але ще буде багато доопрацювань. В погоні за тим, щоб зробити красиво, зараз, можливо, я додам собі зайвої роботи. А можливо, вийде щось особливе. Зацініть, як вам колір. Обов'язково законсервую. Так, і що ми маємо? Не фартануло, не повезло, трошки відломав. Усім good morning. Дуже швидкий звіт по попередньому збору. Саме головне, переможець отримав свій приз. Вітаю! Ми допомогли моєму одногрупнику купити генератор, перерахували шістнадцять тисяч. І я відкрив новий збір, сьогоднішній виріб також розіграємо за таким самим принципом. Донат на банку кратний п'ятдесяти гривням приймає участь в розіграші. Все дуже просто.
Ну що ж, друзі, проект завершено. Сподіваюся, він вам подобається точно так само, як і мені. І сама головна приємність в тому, що всього за п'ятдесят гривень випадковим чином комусь з вас він дістанеться. Прошу вас підтримати збір для мого одногрупника, який зараз на Покровському напрямку, сто п'ятдесят третя бригада. Механіка дуже проста. Ви донатите п'ятдесят гривень або суму кратно п'ятдесяти. Випадковим чином я розіграю ось цей виріб. Він максимально заряджений на удачу. Я вклав всю свою енергію, щоб ця підкова точно принесла вам удачу. І щоб збір не застоювався і вам було цікаво донатити, я вирішив зробити такий невеличкий аукціон. В моєму телеграм-каналі я виставлю все, що я будь-коли-небудь робив. Зараз покажу зблизька. І за донат дві тисячі гривень ви можете вибрати будь-що, що є в наявності. Механіка дуже проста. Ви заходите, обираєте. Якщо цей предмет ще є, в коментарях скидаєте скріншот про оплату, я вам його відправляю. Дякую всім за перегляд, дякую всім за підтримку. Не забувайте, що це зараз найголовніше. Також по можливості коментуйте, підписуйтеся. У мене навіть є вже база від моно, можете і мене підтримати. Усім дякую, пока. Ось тут майже всі вироби, які будуть в моєму телеграм-каналі. Ножик з Х дванадцять М Ф, на жаль, не встигаю зробити, мені потрібно десь місяць, щоб його доробити, це дуже довго. Сподіваюся, ось це як головний приз вам також буде цікаво. Також окремо будуть усі всі ножики, деякі з піхвами, ось мій перший ножик кований, ось мій перший ножик не кований, ось такі сокирки, ці сокирки, покидатися, ось навіть цей, і це все буде в моєму телеграм-каналі. А за п'ятдесят гривень випадковим чином комусь дістанеться, ось це буде головним призом. Сподіваюся на вашу підтримку.